Сьогодні про явище, що змушує людей сидіти на нескінченних дієтах, мріяти про пластичні операції та б'юті-процедури – дисморфофобію. Це таке викривлене сприйняття власного тіла, через яке людина вважає себе потворою, через якісь особливості своєї зовнішності. Як приклад, нещодавно TikTok мені підкинув відео дуже гарної дівчини, але з помітною горбинкою на носі. Історія була про те, як дівчина все своє життя ненавиділа свій ніс та соромилась своєї зовнішності. Дівчина неймовірно гарна, і цей ніс додає їй такої харизми, такої неповторної винятковості. І ось я дивлюся це відео і сподіваюся, що вона розкаже історію про те, як вона прийняла себе, полюбила себе. А тут виявляється, що вона зробила пластичну операцію і тільки після того почала жити щасливим життям, прийняла себе і розповідає оцю історію. І раптом я згадала, як багато років з підліткового віку мріяла про три пластичні операції. А потім я потрапила до психотерапевта, і спочатку мені здавалося, що психотерапевт – то дорого. А потім виявилося, що психотерапевт мені заощадив купу грошей та нервів, бо пластики мені перехотілося. Вибачте за такий ліричний відступ, але ж ці комплекси, вони ж звідкись беруться. Людина ж звідкись дізнається, що вона потвора. От як та дівчина дізналася, що в неї жахливий ніс? Як взагалі люди дізнаються, що з ними щось не так? От думаєте, сидять собі дітки в дитячому садочку і вирішують, хто з них потвора, а хто ні. Хто буде там зіркою групи, а хто буде вважатися страшненьким. Діти, звісно, можуть казати якісь речі про зовнішність інших дітей, але для того, щоб дитина повірила в критику від іншої дитини, спочатку, ще до того, вона повинна почути про це від значимого дорослого, почути від батьків, дідусів, бабусь, родичів, що з ними щось не так. І це зазвичай має особливу форму. Наприклад, яка ж ти в нас гарнюнічка, щоб очки в тебе були блакитні, а не карі, взагалі було б шикарно. Або ти така гарнюсінька, тільки коли тебе фотографують, не повертай голівку, щоб не було видно горбинки на носику. Або в тебе не дуже гарні ніжки, тому бажано вдягати брючки, а не коротку спідничку. Або сидять собі родичі і при дитині обговорюють її. От кажуть, не народись красивою, а народись щасливою. От наша Наталочка буде дуже щасливою. І саме такі слова готують чудовий ґрунт Під комплекси. І коли ця дитина почує вже від інших дітей чи від сторонніх людей про те, про що вона чула від батьків, вона почне в це свято вірити. І це також чудовий ґрунт для розладів харчової поведінки, бо ж дитина не може вплинути на те, якою вона народилася, а на свою харчову поведінку і свої габарити через їжу вона вплинути може. І щоб знизити тиск сорому, що з нею щось не так, вона почне експериментувати з дієтами, бо не приймає своє тіло так само, як не сприймали його її близькі люди. Бо вона цьому навчилась, її навчили, яке її тіло і як його правильно сприймати. Коли дитина мала, то сприймає світ через призму того, що батьки – це ідеальні дорослі. І якщо вони критикували, то так з нею і треба. Тому самокритика і самознецінення назавжди оселяться в думках цієї людини. І найчастіше, обираючи партнера по життю, вона також буде вибирати людину, що буде її знецінювати та критикувати. Тому що з нею щось не так, і якщо людина її не критикує, то це з людиною щось не так. А якщо її критикують і знецінюють, то окей, це от нормальна людина, вона підходить для життя. І просто так взяти і полюбити себе, прийняти своє тіло, така людина не може, бо це е, в картині її внутрішнього світу буде знецінення її важливих батьківських фігур і як наслідок втрата опори і деяких сенсів. Для психіки безпечніше ненавидіти свою зовнішність та прагнути її змінити, ніж визнати, що батьки е, також люди, і вони могли вчиняти жорстоко або несправедливо, і вони не є мірилом нормальності Всесвіту, тому вони оцінювали свою дитину згідно свого смаку, бо немає об'єктивної краси людського тіла, все суб'єктивно. Кожній окремій людині більше подобається те, до чого вона звикла. Так, наприклад, деяким чоловікам дійсно подобаються пишні жінки, тому що їх оточували пишні жінки у вигляді там бабусь, тіток, мами, і він вважає дійсно це привабливим. І ось такий чоловік обирає повненьку дівчинку, тому що вона йому дійсно подобається. Але при цьому пиляє її, щоб вона схудла, підігнавши себе до стандартів краси. Тому що так диктує оточення. Але це вже інша історія. Побачимось в нових роликах.